Головні поняття, терміни та скорочення в криптовалютній торгівлі. Свічка – елемент графіка, який показує, як змінювалася ціна активу за певний час. Вона має тіло, яке вказує на діапазон між ціною відкриття та закриття, і тіні, які показують найвищу та найнижчу ціну за цей період. T F – таймфрейм, часовий інтервал, протягом якого формується одна свічка на графіку. Наприклад, якщо обраний T F одна година, то кожна свічка відображає зміни ціни протягом однієї години. Графік – графічне відображення зміни ціни активу протягом часу. Може мати різні форми, наприклад, свічковий графік або лінійний. Трейдер – людина, яка здійснює купівлю та продаж активів з метою отримання прибутку на фінансових ринках. Позиція – трейдерська угода, яка включає купівлю або продаж активу з метою отримання прибутку. Шорт – коротка позиція, угода, при якій трейдер розраховує заробити на падінні ціни активу. Трейдер продає актив, щоб викупити його пізніше за нижчою ціною. Лонг – довга позиція, угода, мета якої – заробити на зростанні ціни активу. Трейдер купує актив, щоб продати його пізніше за вищою ціною. Стоп, стоп-лосс, S L – цінова позначка або ордер, за досягнення якої позиція автоматично закривається, щоб обмежити збитки. Встановлюється трейдером для управління ризиками. Take, Take Profit, T P – цінова позначка або ордер, за досягнення якої позиція автоматично закривається з прибутком. Допомагає фіксувати заробіток. Ризик – ризик на угоду, відсоток від загального рахунку, який трейдер готовий втратити у випадку, якщо позиція закриється по стопу. Спот – тип торгівлі, при якому активи купуються або продаються з моментальною поставкою. Спот-торгівля здійснюється на звичайному торговому терміналі. Маржа має декілька значень. Це може бути кількість власних коштів трейдера, яка бере участь в угоді, або сума, яку надає біржа для проведення угоди з використанням кредитного плеча. Ліквідація – процес, при якому позиція автоматично закривається, коли баланс на рахунку стає недостатнім для покриття втрат. Зазвичай призводить до повної втрати внесеної маржі. Депозит – загальний баланс коштів на рахунку трейдера, який використовується для торгівлі. Ордер – заявка на купівлю або продаж активу, що може бути виконана за певних умов. Лімітний ордер – лімітка, ордер, який трейдер виставляє за заздалегідь визначеною ціною. Угода відбудеться, як тільки ринкова ціна активу досягне зазначеної трейдером цінової позначки.
Стакан стакан ордерів, список ордерів на купівлю та продаж активу, які ще не були виконані та очікують на свою активацію. Ринковий ордер ордер на купівлю або продаж активу за поточною ринковою ціною. Виконується миттєво, заповнюючи найближчий ордер з книги стакану. Книга книга виконаних ордерів, список угод, які вже були виконані, тобто купівля і продаж активу, що відбулись на ринку. П Н Л – прибуток та збиток, потенційний прибуток або збиток по відкритій позиції, який ще не зафіксовано. Кредитне плече – сума, яку біржа або платформа надає трейдеру в позику для відкриття позиції більшого обсягу, ніж дозволяє власний капітал трейдера. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі, щоб не пропустити нові огляди.